Проєкт «Соціальна кухня» працює більше ніж рік і за цей час тут встигли приготувати понад 140 тисяч гарячих обідів для ВПО та людей, які проживають в Житомирській громаді.
Більше 145 тисяч обідів за минулий рік і за 2 місяці 2022 року. 80% – це внутрішньо переселені особи. Ставимо на облік всіх перший раз на місяць, на місячний термін. Люди, які за 70 плюс, ми даємо їм термін до 3 місяців, ставимо на облік. Ну і пізніше дивимося, який стан людина має.
В порівнянні з минулим роком кількість обслуговуваних осіб скоротилася вдвічі через зменшене фінансування.
Минулий рік весь ми обслуговували щоденно з понеділка по четвер, по п'ятницю по 600 осіб щоденно. На сьогоднішній день, з січня місяця, ми трошки зменшили кількість. Зараз у нас на обслуговуванні 300 осіб щоденно. От, в зв'язку з трошки тяжким фінансовим становищем, трошки зменшено фінансування, але ми надіємося, що ми знов пізніше будемо більше людей кормити щоденно.
Сьогодні на обід приготували плов, гороховий суп з м'ясом та салат з пекінської капусти. Кухарки розповідають, що меню щоденно змінюється і вони раді допомагати тим, хто цього потребує.
Такий трудний час, мабуть, кожній людині щось допомогти іншій, це дуже приємно. І ми стараємося, в нас виходить це, і жодного разу ми не повторюємо одне й те саме блюдо. Ми міняємо кожен день, меню у нас кожен день міняється. Ну і все смачно виходить, люди дякують.
Кожен приїхав до Житомира з різних міст, які постраждали внаслідок російської агресії, і вони дійсно вдячні, що існує така допомога.
Я ВПО з Донецької області, місто Лиман. І я дуже вдячна. Дуже приємно от організація таких обідів, як вот здесь в Caritas Spes.
Теж переселенка з Донецької області, місто Вугледар. Якщо знаєте, там повністю просто дома зносять. Повертатися вже нема куди, була надія, а зараз надії. Така справа дуже важлива для людей. Ці обіди дуже виручають. І вони дуже велику справу роблять.
Також пані Марія розповідає про момент за весь час роботи, який запам'ятався їй найбільше.
Найбільш вразило те тоді, коли зірвали в Херсоні дамбу, і люди приїхали прямо з вокзалу до нас з дітками маленькими, голі, босі, все покидали там і приїхали до нас. Ми їх, звісно, накормили, дівчата обігріли, відправили в офіс туди, і, там їм надали первинну допомогу, яку потрібно було надати. Що, чим могли, тим допомогли. Ну, це дуже було боляче дивитись, коли вся сім'я зривається з місця і переїжджає в зовсім друге місце.
Проєкт «Соціальна кухня» мав працювати до осені минулого року, проте в листопаді його продовжили ще на один рік.
Вирішити продовжити, тому що люди потребуючі є.
Їх достатньо багато, і попит на цю послугу є, і вони себе зарекомендували як якісна послуга. Тому кращі практики треба продовжувати. Міська рада наразі співфінансує, так би мовити, цю діяльність, а саме компенсує витрати на електроенергію і воду. Це десь близько 700 тисяч в рік.
Також гарячі обіди доставляють представникам УТОСу, яким фізично складно їх забирати.
Це люди, які мають найбільш важку інвалідність по зору, і в сучасних умовах, особливо взимку, їм достатньо добиратися на інший кінець міста для того, щоб отримати гарячий обід і потім повертатися назад. Тобто це ті люди, яким все ж таки бажано цю послугу доставляти. Вони незрячі, їм достатньо важко. Таким чином, навіть до цієї категорії громадян гуманний підхід не просто накормити, а ще й доставити.